В останні дні літа відбулися матчі сьомого туру першолігового чемпіонату України. Обидва представники нашої області свої поєдинки проводили вдома і обидва мінімально поступилися. Спершу "Енергетик", що грав у неділю, на очах власних вболівальників програв кіровоградській "Зірці", причому переможний м'яч гості забили на вісімдесят шостій хвилині. Наступного дня у понеділок "Прикарпаття" на стадіоні "Рух" приймало лідера чемпіонату. Матч з П Ф К «Севастополь», в активі якого не було ще жодної поразки і тільки три пропущені м'ячі, до честі івано-франківців завершився мінімальною поразкою нуль один. Автором єдиного забитого м'яча став Олександр Сучу, котрий зумів вразити ворота господарів на шістдесят третій хвилині гри. Севастопольці, які до цього розтрощили "Зірку", "Ниву", "Енергетик", "Арсенал" та "Динамо-два", і надалі залишаються одноосібними лідерами, у семи матчах втративши лише два очки. Натомість бурштинці випереджають земляків з Івано-Франківська тільки на одну перемогу і нині розташувались на тринадцятому місці турнірної таблиці. Прикарпаття з чотирма набраними очками шістнадцяте. Матчі чергового восьмого туру обидві наші команди зіграють у неділю шостого вересня. Енергетик прийматиме "Арсенал" з Білої Церкви, а Прикарпаття відправиться до Тернополя, де гратиме з новачком першої ліги місцевою "Нивою", яка йде на передостанньому місці.